Это Кравченко Богдан. Пришел он к нам, ему было четырнадцать лет. Пришел он в июне месяце. И обратился к нам с просьбой: хочу остаться на территории Д Н Р. Богдан у нас живет э, на Украине, то есть семья его находится. У него три сестрички и папа. Э, Город Александрия, правильно, Богдан?
Да, Кировоградской области. Я просто стал на, ну как сказать, за правильно, за правильную мысль.
Таке шокуюче відео розповсюджується в інтернеті терористами з Д Н Р. п'ятнадцятирічний підліток, який нахваляється про свій родинний зв'язок з Олександрією, дійсно жив в Олександрії та мав тут свою родину. Однак його історія потрапляння до злочинців з Д Н Ру насправді зовсім не пов'язана з моральною мотивацією. Виявляється, він є прийомною дитиною з неблагополучної сім'ї. Ще у сім'ї зі своїми біологічними батьками він був неодноразово пійманий на крадіжках. Однак після того, як став старшим та змушений був відповідати перед законом, у чотирнадцять років потрапив за ґрати за чергову крадіжку. Не допомогло і те, що виховувався вже в іншій сім'ї. Виправна колонія була у Макіївці, звідки він і потрапив до лав ДНРівців, оскільки саме вони випустили малолітнього злочинця з тюрми, звісно, змусивши його працювати тепер на нового господаря. За інформацією ЗМІ, він навіть виконував завдання з розвідки для угрупування Ігоря Безлера, ватажка терористів, відомого за прізвиськом Бєс. Цілком ймовірно, що відтепер потрапити до родини йому вдасться тільки після того, як він зможе пояснити свою причетність до злочинних дій на боці терористів та власного зізнання у цьому злочині.